Також ось відомо, що російські війська продовжують такий активний наступ на річку Оскіл і Куп'янськ, з якою метою ось ворог там активізувався. Ось аналітики Deep State говорили про те, що росіяни захопили 3 села, хоча в Генштабі спростували цю інформацію. Яка там зараз ситуація на цьому напрямку?
Ситуація на напрямку на Борову, фактично про цю ділянку фронту йдеться, достатньо складна. Ворог насправді мав певні успіхи в просуванні на захід в напрямку на Борову, але в рамках контратаки українських сил оборони ворога було відбито на попередній позиції. Відповідні перелічені діпстейтом населені пункти зараз перебувають у сірій зоні, за них точаться запекли бої. Ворог насправді зосередив на цій ділянці фронту дуже серйозно свої ресурси, в тому числі 4-ту гвардійську дивізію, так звану Кантеміровську. Вони досить мотивовані, вони прагнуть реалізувати свою чисельну та технічну перевагу для того, щоб сунути чим західніше у бік Борової. І кінцева мета цього наступу, мені здається, ворог намагається вибудувати в перспективі свої оборонні рубежі та позиції уздовж лівого берега Оскіл. Але якщо ворог діє лише на одному напрямку, в напрямку на Борову, без реалізації відповідних планів у напрямку на Куп'янськ, то такий втрачається сенс просування ворога вперед, нічого крім втрат він не зазнає. Навіть якщо йому вдасться досягти певних там територіальних здобутків, це критичним образом не вирішить на долю взагалі фронту на цій ділянці лінії бойового зіткнення. Тут так само ми маємо розуміти, що цілком ймовірно, що саме в такий спосіб, шляхом активізації бойових дій на Куп'янському напрямку, ворог намагається відтягнути частину стратегічних резервів українських сил оборони на цю ділянку фронту, щоб ми не мали можливість задіяти їх в рамках вже нашого контрнаступу. Тому думаю, що дії російських окупантів, вони пов'язані з реалізацією певних планів, їх може бути декілька, але знову ж таки, є плани російської окупаційної армії, але є плани українських сил оборони, які часто густо не збігаються, і на більшості ділянок фронту саме українські сили оборони встановлюють умови, правила ведення бойових дій, а російська окупаційна армія змушена рефлексувати.
Ось чи є небезпека для Харківської області від ось цього нового плацдарму військ Російської Федерації?
На території Харківської області діє досить потужне угрупування українських сил оборони для того, щоб забезпечити охорону та оборону цих територій. Не лише на Куп'янському напрямку, а й в найближчому прикордонні між Харківською областю та, відповідно, Білгородською областю Російської Федерації. Адже ми маємо пам'ятати, що і там, на території Російської Федерації, зосереджено досить потужне військове угрупування окупаційних військ, і я певен, що наша сила оборони на поготові, до того виконала досить величезний обсяг робіт інженерного та фортифікаційного характеру, там будь-які спроби та намагання ворога сунути на нашу територію, вони будуть наражатись на дуже болючу відповідь з боку українських сил оборони.
Українським військовим вдалося також вибити росіян з позиції біля Андріївки. Це те, що на Бахмутському напрямку. Ось днями речник Східного угрупування військ Сергій Череватий повідомив, що якщо вдасться окупантів вибити з цього населеного пункту, то вже можна говорити про те, що це дозволить оточити сам Бахмут. Як зараз там розвиваються події? Що ви можете сказати про цей напрямок? Наскільки довго там може протриматись ворожа армія?
Офіційний речник Українського генерального штабу повідомляє, що в районі Бахмуту тривають бойові дії, причому як на південь, так і на північ від нього. І якщо в районі північніше від Бахмуту там ситуація певною мірою стабілізована, немає активного просування сил та засобів, то на півдні нашої країни, на півдні від Бахмуту, та українські сили оборони мають можливість просуватися вперед, незважаючи на шалений спротив російських окупаційних військ, найповільно, але тим не менш мають просування. Це пов'язано з тим, що ворог несе шалені втрати, а українські сили оборони діють максимально раціонально. Перш ніж сунути вперед, ми спочатку відпрацюємо активно нашу артилерію, авіацію для того, щоб зруйнувати весь ворожий опір і відповідно ті підрозділи, які тримають оборонні рубежі та позиції. Ситуація там є дуже складною, адже ворог так само активно застосовує авіацію, артилерію для того, щоб пручатися, для того, щоб чинити спротив, але за рахунок професійної майстерності та звитяги і мужності і героїзму наших воїнів ми маємо успіхи на цій ділянці фронту. Я думаю, що поки що зарано говорити про оперативне оточення міста Бахмуту, але тенденція говорить про таке, що якщо ворог не зможе втримати навіть з застосуванням своїх оперативних резервів цю ділянку фронту, він в перспективі може втратити контроль над населеним пунктом Бахмут.
Ось теоретично, що взагалі для Росії означатиме падіння Бахмуту? Ми багато спостерігали за тим, як там змагались між собою Пригожин і міністр оборони Сергій Шойгу. Ось Пригожин неодноразово казав, що коли вийдуть вагнерівці, то регулярно російська армія втратить це місто. Ось як буде Сергій Шойгу поводитись, що з ним буде, якщо все-таки Бахмут звільнять Збройні Сили України?
Росіяни самі себе загнали в глухий кут з Бахмутом, бо вони надто багато уваги приділяли саме медійно значенню цього районного центру. І бої там йшли фактично 9 місяців поспіль. Росіяни зазнали там неймовірних втрат. Певні цифри підсвітив свого часу Євген Пригожин. Він говорив про втрати серед найманців приватної військової компанії «Вагнер» в битві за Бахмут близько 20 тисяч осіб. Тут тільки уявіть собі, скільки ще там поранених, покалічених, тих, хто повтікали з поля бою. Тобто росіяни зазнали величезних втрат, воюючи за райцентр. За таких умов втратити Бахмут, це значить почути від широкого загалу Російської Федерації абсолютно доречне питання. А заради чого тоді були всі ці втрати, всі ці жертви? Тож очевидно, що нині російські генерали знаходяться перед такою собі дилемою, де знайти відповідні ресурси, щоб і втримати далі ті свої рубежі та позиції в районі Бахмуту. Чи вдасться їм? Ну, звісно, що результат двобою залежить від вправності дій усіх учасників цього протистояння, але ми бачимо, що навіть незважаючи на шалений спротив російської окупаційної армії, українські сили оборони мають можливість просуватися вперед. До чого це призведе, побачимо в найближчій перспективі. Скоріш за все, найближчі 2 тижні нам точно підсвітять тенденції розвитку ситуації. Адже якщо ворог знайде якісь резерви для того, щоб повністю зупинити наш контрнаступ саме на Бахмутському напрямку, то ситуація певною мірою стабілізується. Тим більше зараз на сході нашої країни досить часто йдуть дощі, що певною мірою створює проблеми для просування саме бронетехніки. Але тим не менш очевидно, що рівень мотивованості українських сил оборони і достатньо серйозний рівень забезпечення наших, в першу чергу, артилерійських підрозділів дають нам надію сподіватися, що кінець кінцем ми матимемо змогу звільнити Бахмут від ворога. Але знову ж таки, я підкреслюю, пекельні бої є яскравим свідченням того, що ситуація там дуже складна, ворог пручається, ворог чинить спротив, бо він розуміє саме інформаційне медійне значення Бахмуту, верніше його втрати, у разі якщо то станеться.